Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні новий влог. Понеділок, розпочинаємо з нового влогу. Ось такий ось мопсик знову прикрашає наше відео. А ви спитаєте, чого він досі в мене? Його не забрали. Відправила я фотокарточку замовнику. Він подивився на цього мопса і сказав, що це не те, що він хотів. Не та іграшка, яку вони очікували. Не знаю, що вони хотіли, якого мопса вони хотіли. Зараз вам прикріплю ще раз фото, покажу, якого мопса вони мені прислали фото, і вони не захотіли його забирати. Ну, щоправда, на цього мопсика в мене вже є інший замовник. Це моя бивша колега. Ми з нею колись раніше працювали, в неї також є чорний мопс. А ще в той же день, коли я своєму замовнику відправляла фото, він відмовився. Настрій був трішечки зіпсований, ми були в гостях, але взяла волю в кулак і далі продовжила працювати. Трішечки засмутилася, але то добре. Такий досвід також є досвідом. Ось такого мопсика я запропонувала своїй колезі, вона з радістю сказала, що забере його, він їй подобається, і ми з нею домовилися про зустріч. Тому я буду зараз пакувати цього мопсика, а вам хочу розказати, над чим я буду працювати на початку цього влогу. Ось такі я приготувала три моточки. Це в мене Alize Cotton Gold Tweed, це 02 номер, гірчичка. Alize Cotton Gold це 62 замість білого, і Alize Cotton Gold це номер 493. Ось такі ось три моточки ми обрали з моєю замовницею на нову іграшку. Так, нове замовлення. Знову без предоплати, знову просто так, як то кажуть, але іграшка дуже цікава. Я вам зараз прикріплю фото. Ось таку ось іграшку в мене замовила замовниця через Інстаграм. Дівчину я не знаю, вперше з нею спілкувалася. Вона в мене попитала, які в мене є жирафи. Я їй показала асортимент, він їй не сподобався. І вона запросила в мене ось таку ось іграшку. Каже мені, зв'яжіть мені по таку іграшку. Я подивилася, автор російський, платний, в мене такої майстер-класу немає, але буду щось вигадувати, буду в'язати по фотографії. Мені здається, що там важкого нічого не буде, лише тільки з головою. Мені здається, вона там не по кругу така, непроста. Але буду намагатися робити. Номерочки я більше називаю не так, як для вас, як для себе. Буду брати зошит, буду все записувати. Можливо, мені такий жираф самі сподобається, і я захочу його повторити. Я пішла працювати. Замовниця весь вчорашній вечір, весь день вчора мені писала, писала, писала. Сьогодні в нас дуже ранній ранок. Рано прокинулися і готові вже працювати. Пізніше вже під'єднаюсь, вам покажу якісь свої просування, що в мене з цього вийде. Вечірнє включення. За цілий день осилила одну голівоньку. Щось не можу зрозуміти, чи схожа вона, чи не схожа, чи, можливо, мордочка трішечки випукла. Дивлюся, гадаю, вже тричі перев'язувала об'єм голови, мені здається, вона як великувата. Ну, вирішила, нехай буде так. Щоправда, я менше коштів за неї попросила. І зв'язала ще дві ручки. Це і всі мої просування за день. Чим я ще займалася? Займалася наступним відео. Пишу схему, намагаюся писати, конспектувати, щоб у мене була ще ця схема потім, коли мені захочеться її пов'язати. Дуже крутий жирафчик він виглядає. Я думаю, можливо, буде в сарафанчику. Спілкуємося стосовно сукні, вона ще не вирішила, але більше до синього вона склоняється. Більше хоче синій, не знаю. Мені також синій подобається, я ще не готувала, так прикладала голівоньку до своїх моточків, мені подобається синій. І ось знову приготувала наповнювач вам показати. У минулому влозі, чи у позаминулому обіцяла вам показати, як виглядає 10 кг холофайберу. Я вам зараз прикріплю тут фото. Декілька дівчат писали мені в приват-повідомлення: покажи, ти ж обіцяла і забула. Так, забула, дівчата, обіцяю одне, а розумом думаю вже про наступне, вже думаю і плани про в'язання, і думаю, що наступне в'язати. Ой, добре. Пішла я далі в'язати. В мене ще вушка і рожки на сьогодні по плану, а вже завтра буду займатися тілом. Можливо, сьогодні вже її оформлю, хоча я на ніч не люблю оформлювати іграшки.
Більше віддаю перевагу створюванню образу тільки зранку. Ще утяжечка там потрібна, так що я буду ще експериментувати. І готую для вас ще дуже один цікавий проєкт, який ви вже побачите у наступних відео. А на сьогодні це все. Більше показати вам нема чого. Побачимося пізніше. Не осилила я вчора вушка і ріжки, але вже сьогодні трішки попрацювала. Довелося сьогодні дуже рано встати, тому що вчора заснула раніше за дитину. Ось такого ось вже розпочала сьогодні тіла, вже трішечки просунула, вже на етапі, де буду вив'язувати ручки. Знайшла фотографію від майстра, там, де цей жирафчик голий, і мені здається, він дуже схожий по розмірам, по картинці, як я його і уявляла собі. А я замовниці, щоправда, дуже запросила маленьку суму за це замовлення. Їй ще не писала, ще нема чого їй взагалі показувати. Буду зараз потроху просувати, буду далі підв'язувати. Стосовно кольору, ми з нею вчора обрали, не взяла з собою, немає в мене тут цього кольору, десь готувала, готувала. А, знайшла. Зараз вам покажу. Ось в мене моточок поруч. Так, взяла такий. Взяли ми з нею Ярнарт Джинс 63. Він такий, як бірюзовий. На камеру, мені здається, він не дуже передається. А бірюзовий колір, ось такого вона кольору запросила в мене сукню. Ну що ж, буду далі продовжувати. Зараз тіло дов'яжу, шию, тіло, руки і вушка, і рожки. І вже тоді буду приступати до сукні. Натхнення є, часу тільки не вистачає, тому що хочеться все і одразу. Але я потроху працюю, і результат мені поки, здається, дуже гарний виходить. Трішки перев'язувала ще ножки, тому що зв'язала, мені здалося, вони маленькі вийшли. Прийшлося ще розпускати, дов'язувати ще ноги, але дивіться, як, на мій погляд, дуже гарні виходять результати. Що ж, я пішла далі працювати, вже будуть якісь в мене просування, я покажу вам результати. День сьогодні розпочався не дуже весело. Знову летять ракети, знову у нас лунає тривога. Дуже важко зараз місту Запоріжжя.
Тримайтеся, дівчата, віримо, чекаємо на нашу перемогу. Я закінчила, оформила вчора свою жирафіху. Щось не подобається мені сукня, перев'язувала, перев'язувала, але щось все одно вона не така хвиляста, як на фотографії. Нічого, ще трішечки підв'яжу, можливо, оформлю як сарафанчик, можливо, буду дороблювати, як і у автора, з біленькою кофтиночкою. Ще поки стосовно оформлення ми не спілкувалися, не виходила я на зв'язок з замовницею. І трішечки вчора ще вирішила відволікатися. Сьогодні цілий день яскраво було сонечко, поки зробила всі хатні справи. Вже й сонечка немає, але я вирішила вже на ніч під'єднатися. Ну, не зовсім ніч, ще світло за вікном. Вчора ще вирішила трішечки вже на вечір відволіктися і пов'язати з плюшика. 791 дольче і додатковий номер це 745. Це в'яжу михасика по МК від Яни. Януся, твої михасики будуть у мене знову в наявності. Хотіла 3 розпочати, а потім думаю, ні, вже пізно. Так півночі сиділа, переписувалася з дівчатам з Києва. Вночі Києву доставалося, а зранку вже дали по Запоріжжю. І Одеса, і Київ, і Запоріжжя, і є з втратами. А сьогодні між домашніми справами трішечки відволікалася і в'язала патріотичні сердечки. У мене немає вже в наявності патріотичних брелочків, і я вирішила їх трішечки поповнити. 287-й Alize Cotton Gold і 216-й. Вив'язую сердечки, я завжди розпочинаю декілька макушок вив'язую, а потім вив'язую жовтенький. Ось і зараз трішечки підв'язувала. Сьогодні в мене більше часу зайняла кухня, багато на кухні провела часу, поки помила, поки приготувала. З дітками тільки збираємося на вулицю. Ще одна тривога закінчилася, і ми збираємося на вулицю. Візьму з собою, пов'яжу патріотичні сердечки і, можливо, ще трішечки просуну свою сукню. Їй чималенько треба вив'язувати, ще, мабуть, рядочка 2-3, і можна їх пов'язати ще й на вулиці. Сьогодні погода дуже-дуже сонячна, тепленько, гарно. Я ходила, вішала на вулицю білизну і ледь стрималася, щоб не лишитися на вулиці, а йти додому робити домашні справи. Добре, я пішла працювати на вулиці вже, щоправда, трішечки відволіктися хоча б думками.
Сіла.
Вийшли на прогулянку. З дітками йдемо за кукурузними паличками сьогодні нагребли. Ми багатенько їх їмо, любимо. У нас неподалечку від нас знаходиться саме підприємство, де їх виготовляють. Дітки вам всім передають вітаннячка. На вулиці погода дуже-дуже гарна, сонечко світить, і ми оце вийшли на прогулянку. Зробили малому прививочку, вирішила під'єднатися, вам розказати, що зовсім в мене не в'язальні дні розпочалися. То у лікарню, то у магазинчики ходимо, багато гуляємо, на вулиці тепло. Хоч і лунає тривога, але ми багато часу проводимо на вулиці. Пішли ми, нам ще йти чималенько. У нас хвилин за 30 магазин цей знаходиться від нашого дому. І ми оце прогулянкою витрачаємо свою енергію на магазинчики такі. А в нас цей магазин називається «Золоте зерно». Коли ви купляєте кукурузні палички, хлоп'я, це неподалечку від мене, місто Дніпро. Дуже багато по всій Україні. Ось така ось фірма «Золоте зерно». Все, пішли ми їсти свої смаколики і, можливо, ще трішечки пов'яжемо. До наступного включення. Весна надихає. Краса вже, бруньки з'являються, тепленько, квіти розквітли. Дуже гарно. У мами, як завжди, на клумбі все починає квітнути. Я під'єдналася, вам хотіла показати трішечки природи, щоб ви не казали, що я тільки в'яжу і нічого більше не роблю. Ні, я ще гуляю з дітками на вулиці і дуже-дуже багато гуляємо. Наша туйка, з кожним роком вона все вище і вище стає. Дуже гарненька. А ще у нас на клумбі розквітли крокуси. Подивіться, які вони гарненькі. У нас дуже багато тваринок, собачок лазить у маминому квітнику. Тому ми всі клумби накриваємо такими гілочками, щоб вони не могли їх пошкодити. Подивіться, яка краса.
Ми надихаємося саме природою. Повісила білизну, погуляла з дітками, сходили по крамницях і пішли додому працювати. Сьогодні в нас вже п'ятниця. Зранку прокинулася, мамі кажу, четверг, четверг, треба на завтра відео знімати, а мама мені каже, ні, доню, сьогодні вже п'ятниця, сьогодні відео треба. Як швидко летить час. В кадрі ви бачите, що моя жирафа так і не готова, не закінчена, а замовниця десь зникла, не відповідає вже другий день. І моє натхнення на цю іграшку трішки зникло разом з нею. Також в кадрі я вам поставила свого динозаврика. У мене він лишився один, зовсім один. І я вирішила, що треба поповнити колекцію. У мене такі вони були, але їх було мало. Янин Михасик лежить так, також не зібраний. Ось така в нього голівонька. Вив'язала лише голову, не зробила навіть ще утяжки. І вчора весь вечір шукала своє натхнення. Шукала натхнення і вив'язувала малюків. Малюків ось таких ось. Це буде салатовий динозаврик і буде жовтенький, це зайчик. Зайчик і динозаврик по платній схемі російського автора. Мені дівчата дарували ці схемки, і я тепер ними користуюся. З великим задоволенням вже дуже давно мріяла зв'язати такого зайчика. Навіть приготувала ось таку цілу палітру, аж цілих 4 кольори для вив'язування саме таких зайчиків. Ну, поки розпочала з жовтенького моточка, хочу вив'язати один моточок і подивитися, скільки буде, який буде витрати, скільки іграшок з одного моточка. Це номер 761 Дольче. І буде від цього відштовхуватися, скільки в мене буде зайчиків з одного моточка. У автора там дуже гарний вишитий здоровий ніс, але я у себе у своїх запасах знайшла ось такі маленькі носики, хотіла взяти коробочку, не приготувала. І буду вставляти своїм зайчикам ось такі ось маленькі носики. Можна ще вушка вв'язувати, тому буде ще швидший процес. І ось цьому динозаврику хочу також поекспериментувати, вив'язувати носика, а не пришивати, як на ось цих, щоб було ще швидше. І я пішла, сьогодні трішечки попрацюю, що вже сьогодні назбираю, що нав'яжу, то вже вам і буду показувати, такі будуть є результати. Зовсім не в'язальний тиждень видався, але Потроху я працюю. Забула вам ще показати, що в мене ще ж готові 5 сердечок. Ще трішечки підв'язала, 5 штучок в мене вийшло. Це в мене такий процес, відпочивалочка на вулицю. Я виходжу на вулицю, трішечки пов'яжу, або вдома, коли там на кухні щось у мене вариться, готується. Вже нарешті мамуся вернулася з гостей від сестрички, і буде вже трішечки легше хоча б з кухнею. Тому, можливо, мої темпи будуть трішечки більші. Що ще я планую? Ще планую пов'язати свої брелочки. У мене моя корзиночка, моя полочка з брелочками, вона стає все менше і менше. Ну, вже які брелочки я буду в'язати, це ви вже побачите у наступних відео. Пішла зараз трішечки ще з плюша попрацюю, можливо, ще когось закінчу і вже тоді під'єднаюся і підведемо з вами підсумки. Обідній час. Скоро вкладати дитинку спати, а я вирішила під'єднатися, вам показати, що з одного моточка Ярнарт Дольче виходить три зайчики. Три зайчики і невеличкий залишок на якогось вийде котика. Ось такі ось я носики замовляла на Джумі. Це вже не знаю, можливо, з роки два назад, можливо, трішечки менше. Ось такі в мене вони лежали, і великі номерочки я вже давненько використала, а маленькі все в мене лежали, чекали. Ось тепер будуть носики в мене для зайчиків. Дуже хочеться тепер пов'язати дуже різних яскравих зайчиків. Один моточок, три зайчика, чому б ні. І вже трішечки пов'язала вушка на лавандового зайчика. Ще буде три в мене лавандових зайчика. Але це вже буде точно на наступне відео, як і ті зайчики, які вже в'язалися декілька відео назад. Недов'язів дуже-дуже багато, порозводила процесів, натхнення то є, то немає. Як тільки хочеться пов'язати, все розпочинаю, але до кінця не доводжу. Ось такий в мене буде цікавий <laughs> насичений влог. Більше гуляємо, більше болтаємо, ніж працюємо. Ну все, вирішила вже підводити підсумки, що встигла, то встигла. Не доробила я таки свою дівчинку-жирафіху, вона в мене так і лишилася без сукні і без квіточки, віночка, чи що в неї там ще повинно бути. Нема на неї натхнення, так вона і лишилася стояти, чекати свого часу. Зайчиків я вже закінчила. Для зайчиків я приготувала хвостики, їм вже поробила, оформила їх. Ось такі в них пухнасті хвостики вийшли. Ось цього жовтенького Тут трішечки пошкоджене вухо. Ниточка була у середині моточка, такий трішечки з чорним відтінком, не чиста така якась, як брудненька. І запропонувала цього зайчика донечці. Вона погодилася собі забрати, попросила бровки її не вишивати, тому один в мене без бровок, а решта в мене з бровками. Ось такі ось малюки поповнюють мої запаси для ярмарок. Мені дуже давно хотілося зв'язати таких зайчиків, і нарешті дійшла до мене ця схема, натхнення на неї прийшло. Я задоволена результатом, обов'язково буду поповнювати свою колекцію і буду так і продовжувати з одного моточка робити відразу три зайчика. Зараз, поки буде монтуватися відео, ще в мене ось три хвостика є. Ще зроблю три зайчика у лавандовому кольорі. Тим паче в мене є вже 6 вушок. Це мої найближчі плани на вив'язування плюшика. І хочу вам ще показати, у мене, окрім зайчиків, ще був готовий динозаврик. Динозаврика я оформила ось так. Ось такий в мене гарненький, яскравий, дуже-дуже яскравий динозаврик. А тепер у мене буде в наявності лише поки два динозаврика, але трішечки забіжу наперед і повідомлю вас, що буду обов'язково вив'язувати багато динозаврів. Є в мене така задумка пов'язати. У мене приблизно 6-7 схем є такі, які хотілося б дуже сильно повторити, і це буде найближчим часом. Але коли ви вже побачите у наступних відео. Тому не забувайте, будь ласка, про підписку, не забувайте, будь ласка, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Буде дуже багато цікавих відео, тому що дуже скоро вже почнуться знову ярмарки і буду ходити, відвідувати саме ярмарки у парку. А там асортимент потрібен саме ярмарочний, тому раджу вам не забути підписатися. І також остання іграшка цього відео це буде ось такий ось михасик. Михасик по МК від Яни Холод. Посилання на Янин канал обов'язково лишу внизу під відео. Переходьте, в'яжіть, він дуже швидко в'яжеться, він дуже крутий, дуже гарний, мені подобається. І невеликий розход, десь приблизно неповний моточок. У мене вийшов на саме такого михасика. І це всі мої результати за цей тиждень. Тиждень був насичений, цікавий, але більш не в в'язанні, а в особистому житті. Погода змінилася, тепленько, ми з дітками багато часу проводимо на вулиці, тому на пов'язати лишається дуже мало часу. Буду продовжувати обов'язково в'язати брелочки. У мене у наявності їх мало, тому поповнювати запаси на брелочків буду також. І в кожному відео ви будете бачити брелочки, брелочки і брелочки. А на сьогодні це і все. Пишіть, хто вам подобається, яка іграшка вам сподобалася з цього відео. Пишіть, на які відео, можливо, ви чекаєте, можливо, у вас є які поради, що б ви хотіли побачити на моєму каналі. І на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!